Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина, і сьогодні я вам пропоную прогулятися парком, котрий був заснований в 12 столітті. Це не помилка, він дійсно був заснований в 12 столітті.
Вузька стежка веде між старими липами, стовбури яких пам'ятають ще абатів та монахів-цистерціанців. Легкий шелест листя звучить, мов шепіт історії. Попереду відкривається перспективний канал, дзеркальна вода, в якій відбивається небо. Ідучи алеєю, здається, що шлях нескінченний, а дерева творять зелений храм. У повітрі аромат вологи квітів. На ставку спокійно ковзають качки. Над водою гнуться верби, а десь неподалік чути дзвінке щебетання пташок. Далі дорога веде далі. Парку Оліва кожен крок – це подорож у часі. Тут відчуваєш, що дерева зберігають пам'ять про століття, вода нагадує про вічність, а людина – лише гість, який може на мить доторкнутися до цієї краси. Коли монахи садили липову алею, вони й не здогадувалися, що посадили зелений тунель часу, бо хто проходить цією алеєю, може ненароком потрапити у минуле. Дехто бачив там абата, що прогулюється з книгою, інші – елегантних дам XVIII століття, які віялами відганяють комарів. А ще жартують, якщо пройти всю алею, загадуючи бажання, то липи пошепки його приймуть і передадуть прямо на небесну пошту. Саме тому місцеві пари люблять гуляти удвох. Кажуть, липи найкраще зберігають таємницю кохання. Кажуть, що в Олівському парку жив старий монах-садівник. Він настільки любив свої дерева, що розмовляв з ними ночами. Одного разу дуб відповів йому: «Дякую, брате, за турботу». І з того часу в парку, якщо дуже уважно слухати, можна почути, як дерева перешепітуються між собою, а ще жартують, хто поцілується під цими деревами, тому гарантоване кохання таке ж довговічне, як парк. Колись, ще у XII столітті, на місці, де нині прогулюються туристи з кавою в руках, стояв монастир цистерціанців. Ченці були серйозні люди, молилися, працювали, саджали дерева. Кажуть, вони так ретельно доглядали за своїми садами, що навіть равлики ходили строєм, а бур'яни боялися вирости без дозволу абата. Минають століття – 16, 18. Парк розгортається і перетворюється на справжню зелену аристократичну сцену. Тут з'являються французькі алеї, голландські теплиці та англійський пейзажний стиль. Одним словом, модний тоді ботанічний тік-ток. Уявіть собі, що до появи смартфонів люди приходили сюди просто подивитися на дерева.
В 1770-х роках до справи взявся останній абат Карл Генріх Гогенцоллерн. Він був фанатом садового дизайну і вирішив зробити парк настільки гарним, щоб навіть білки аплодували. Саме він створив симетричні алеї, ставок з лебедями і затишні куточки, де можна було подумати про вічне або про те, хто винесе сміття. Далі приходить 19 століття, і парк переходить у світські руки. Його розширюють, додають екзотичних рослин, пальми, магноль, навіть бамбук. Гданськ тоді трохи нагадував ботанічний космополіт. Ось вам сосна з Польщі, ось вам пальма з далеких країв, нехай знайомляться. В 20 столітті парк пережив буремні часи, війни, зміни кордонів, нових господарів, але він вижив, наче справжній зелений супергерой. А після Другої світової війни став улюбленим місцем гданчан і туристів. Сьогодні парк Оліва – це місце, де можна пройтись алеями, які ще ченці прокладали. Можна подивитися на пальми у пальмярні, де температура взимку краще, ніж квартири з центральним опаленням, почути концерт органної музики у соборі поруч і, звісно, погодувати качок, які вважають себе головними власниками території. Отож, історія парку – це ніби довгий серіал з 12 століття. Починали монахи, продовжили абати-дизайнери, потім архітектори-ландшафтники, а тепер туристи з телефонами. І як би ні змінювався світ, парк усе одно лишається зеленим серцем Гданська. А зараз трохи історичних фактів. І так, історія парку, як я вже казала, бере початок в 12 столітті, коли до поселення Оліва, а нині це частина Гданська, прибули монахи-цистерціанці з Франції. Орден відзначався надзвичайною працьовитістю та вмінням організовувати господарство. Вони осушували болота, будували водні канали, займалися садівництвом і створювали перші декоративні сади. 11 століття, ой, перепрошую, 12 століття. Особливістю цистерціанців було поєднання духовного життя з турботою про природу. І саме вони заклали основу майбутнього парку, спершу як монастирського саду з лікарськими травами, фруктовими деревами та ставками для розведення риби. Далі 17-18 століття – це час розквіту. Справжнього розквіту сади Оліви зазнали в 18 столітті, коли абатом монастиря був Ян Бернард Боніфацій Мохнацький. Саме він перетворив монастирські сади на витончену барокову резиденцію. У цей час були створені регулярні алеї з лип та буків.
Система каналів та водойм, які утворюють ідеальне дзеркало для відображення архітектури, партерні композиції з квітами та скульптурами. І найвідоміший елемент того часу – так званий перспективний канал, довга алея, яка створює ілюзію безкінечної перспективи. Це одне з найгарніших барокових рішень у садово-парковому мистецтві Польщі. В XIX столітті парк стає модним місцем відпочинку. З'являється пальмярня, теплиці для екзотики, завозять пальми, магнолії та бамбук. В XIX столітті це було як сьогоднішнє ботанічне диво світу. 1926 рік відкрито дендрарій, де зібрано сотні видів дерев і чагарників з усього світу. Його називають «зеленою енциклопедією». Друга світова війна, парк сильно пошкоджена, але липова алея дивом уціліла. Після 1945 року парк стає головним міським зеленим серцем Гданська. Я вже про це казала. Його відновлюють, розширюють та відкривають для широкої публіки. Сьогодні цікаві факти. Чи знали ви, що в Олівському парку росте пальма, якій вже понад 60 років? Вона настільки висока, що пальмярня мусила вирости разом з нею. Якщо пальма не ще підтягнеться, доведеться будувати хмарочос. Ну ми це все побачимо. Чи знали ви, що липова алея в парку сягає близько 200 метрів? Кажуть, хто проходить її і закоханий має гарантію на довгі стосунки. Хто проходить сам, отримує бонус у вигляді кроків для фітнес-трекера. Чи знали ви, що качки та лебеді вважають себе справжніми власниками парку? Тому не дивуйтесь, якщо лебідь гордо позує на вашому фото. Він просто вважає, що це фотосесія і ви на його території. Чи знали ви, що поруч з парком Олівський собор, де стоїть орган з понад 7 тисяч труб? Коли він звучить, навіть качки перестають крякати. Справжній знак поваги. І чи знали ви, що у дендрарії можна побачити дерева майже з усіх континентів? Є версія, що найбільш міжнародний квартал у всьому Гданську.
To są kamienie. Czym to są kamienie?
Tak dla ozdoby.
A ja chodzę po nich. Nie. A może wtedy sobie chodzę.
А далі ми йдемо до японського саду в Олівському парку. І він був зроблений, щоб додати атмосферу східної казки. Зараз ми до нього і підходимо. І у самому серці Олівського парку серед липи магнолій ховається справжня перлина – японський сад. Його створили в 1950-х роках, коли польські садівники вирішили подарувати Гданську шматочок Далекого Сходу. Тут усе продумано за правилами японського мистецтва. Камінь символізує вічність і непорушність, вода – рух і життя, рослини – гармонію природи. Ви знайдете тут маленькі місточки через водойми, традиційні кам'яні ліхтарики, ставки з відзеркаленням неба та дерев, які міняють настрій парку залежно від пори року. Навесні сад вибухає рожевими та білими барвами. Кажуть, що якщо сісти біля води в японському саду хоча б на 5 хвилин і помовчати, то можна відчути справжнє вабі-сабі, чарівність спокою та нескінченності і своєї недосконалості. А ще є легенда, хто побачить, як у ставку перехрестяться відображення ліхтаря й дерева, тому гарантовано здійснене бажання. Сьогодні японський сад в Оліві – це улюблене місце фотографів, закоханих і тих, хто просто хоче втекти від міського шуму. Бо Гданськ, виявляється, можна знайти маленьку Японію. І це справді так, там дуже було багато закоханих, я старалася їх не знімати. І от біля ставка, куди я теж підійшла, була професійна фотограф з асистенткою, і вони робили професійне відео. А в мене відео таке аматорське, але все одно, я думаю, що вам дивитися цікаво. А цей ставок, і тут треба що зробити? Просто постояти мовчки і подивитися, мабуть, там схрещуються гілки дерев і ліхтаря. І тоді ваше бажання здійсниться. Тобто помовчимо трошки.
Гармонія та спокій – це справжнє місце для відпочинку душею. Маленькі містки, кам'яні ліхтарики, ставки з віддзеркаленням дерев створюють атмосферу дзен. Краса в будь-яку пору року. Весною сад вибухає яскравими барвами, влітку дарує прохолоду, а восені просто сяє вже осінніми такими акварельними красками. Місце для натхнення та фото. Кожен куточок сада нагадує художню картину. Тут також ідеально робити красиві фото чи малювати. Легенда і атмосфера. Кажуть, що подивитися на відзеркалення ліхтаря у води можна загадати бажання, і воно здійсниться. Но ми вже дивилися, ліхтаря не побачили, але бажання наше здійсниться. Я в це просто вірю. Втеча від шуму міста. Всього кілька хвилин у саду японському, і він ніби переносить маленьку Японію посеред Гданська. Отож, японський сад – це спокій, краса та натхнення в одному місці, яке варто побачити хоча б раз у житті.
От, друзі, я сподіваюся, що ви мене бачите. Я просто хочу завершити свою прогулянку цим парком спогадом про Крим, а саме про Євпаторію. І там в Євпаторії є ботанічний сад, і в цьому ботанічному саду є оранжерея, і в оранжереї теж отака висока-висока скляна споруда, де ростуть пальми. Як воно зараз, я не знаю. Все, пока-пока, до зустрічі.
І на завершення 5 причин, таких достатньо прикольних, для того, щоб відвідати Олівський парк в Гданську. Перша причина, треба ж побачити пальму гіганта, яка росте вже понад 60 років. Далі пройтися липовою алеєю та перевірити, чи дійсно вона виконує бажання або хоча б додає кроки у фітнес-додатку. Зустріти місцевих власників, птахів, переважно качок, які люблять позувати краще за моделі. Послухати орган у сусідньому соборі. Я, до речі, про орган розповідала окремо взимку на своєму каналі, що не сказав гід. І подивитися на дерева з усього світу в дендрарії. Це як подорожувати планетою, але без авіаквитків. І головний висновок: в Гданську можна знайти шматочок тропіків, Європи і навіть казки. І все це в одному парку. Ласкаво просимо. Ну і, звісно, з вас лайки, коментарі і поширюйте це відео. Все, пока-пока.